Всім добрий вечір суботи. Лежала я, знаєте, так, лежала, думаю, треба починати записувати відео. Я трошки одужую, мені краще, набагато краще, тому що роблю процедури, полощу горло, п'ю багато рідини, малина, лимон, чай. І у мене є травки, я заварюю травки. Ну, рідини дуже багато п'ю. Дуже багато людей хворіють і пишуть, що хворіють. Ну, треба лікуватися, скажу так. Тому, хто хворіє, одужайте найякшвидше. І хворіти іноді, як кажуть, корисно. Чому? Я сьогодні зробила маску собі для обличчя, пофарбувала трішки такий догляд зробила собі. Ось. І багато тіктока сьогодні дивилася, насміялася там про, знаєте, французів показували, дивилася. Петиції підписувала, тому не забувайте підписувати петиції. Військові, які загинули, рідні викладають, треба підписувати, не забувайте про це. Ось, і багато дивилася рецептів, і відварили макарони, ці бантики з вершковим маслом, цукром. І мені так захотілося, тому макарони вже в мене варяться. Ось, але в мене ще треба білизну, я сьогодні, ну, машинка працювала, то треба достати, сушити не буду, бо то не можна класти в сушильну машину, тому буду так сушити. Ось. І сьогодні сестра в мене їздила на МРТ, я там сказала до лікаря, а насправді вона їздила на МРТ. Звісно, трошки ми переживали, що все було добре. Так воно не, начебто не страшно, але я коли робила МРТ, це було дуже багато років тому назад, років, ну, Вані ще не було, років, напевно, 17, а то й, може, і більше. Ну, так, десь 17. Ось. І тоді МРТ було таке, знаєте, як в колбу клали, і таке дуже страшно мені було. Мене як тільки завезли, я кажу, ні, я там лежати не буду. Мені 40 крапель барбовалу, воно подіяло, тоді я там тоді лягала. І давала таку, наче кнопку, чи що воно таке, якщо дуже погано стає, нажимаєш і тебе витягають. Але зараз трошки зовсім інше, медицина не стоїть, медицина йде вперед. Можна взяти з собою людину якусь, ну, таку близьку, якій довіряєш. Я б поїхала, але я захворіла, тому поїхала моя дочка. Знаєте, з молоддю краще. От вони на позитиві і якось з ними краще. Так що так, зробила, все добре. Поїхали зараз за результатами, надіємось, що все буде там добре.
Так, поки немає дочки, хочу показати, які книжки, скільки книжок в неї є. Вона дуже мене любить читати, і книжки для неї, ну, можна так сказати, як діти, хоча не можна порівнювати книжки з дітьми, це
Такі непорівнянні речі, але що можна сказати, що у мене дочка королева читання.
Так все ж.
Ну, це я так сміюся, звісно, але читати вона полюбляє. Різні книжки є, деякі книжки вона перечитує по 2 рази. Це у нас там ще є книжки. Так, вони стоять, не хочу совувати, щоб, знаєте, не порушити тут її атмосферу. І вона зараз поїхала куди? Зараз проходить акція. Ну, в її цьому книжному магазині, я не знаю, як правильно зветься, там можна здати старі книжки, або російські якісь книжки, або якісь журнали, або макулатуру, і буде знижка 5%, і якась там йде допомога для ЗСУ. І, звісно, вона туди поїхала, купить книжки собі ще новенькі і буде читати знов. Ну, ось таке зараз молодь таким займається. Хоча в дитинстві вона у мене не любила читати, полюбила вона читати десь років 15. Така книжка. Книжки вона всі вже взяла собі на українській мові, хоча деякі книжки є ось такі, знаєте, дуже такі якісні, якісно написано і, ну, російські є. Але в неї вже всі українські. Так. І зараз ще покажу, що вона... А, ось це її клуб. Ось цей книжний клуб. І зараз покажу, які вона зараз читає. Читає Гаррі Поттера. Ось таку книжку. І читає «Ідеальну дитину». Я теж читаю, але трошки іншу літературу, скажімо ось так. А Ваня у мене взагалі не любить читати. Не знаю, я надію, що до нього прийде, як до дочки років 15-16. Ще хотіла поділитися, ось тут я побачила окуляри її. Так, у мене треба робити вже манікюр, але наш майстер поїхала і тепер її чекаємо. То в мене не виходило, тепер неї. І хочу поділитися ось дочки окуляри. В 3-4 рочки ми вже оділи окуляри. У нас астигматизм. І окуляри завжди купляли в Ексімері, потім купляли в Люкс-оптиці довгий період, потім у знайомих там купляли, а це вона поїхала в Київ оптику, самі дешеві окуляри. Але чекала вона їх десь місяць, а то й більше. Але ціна в 2 рази. Якщо в Люкс-оптиці десь нам казали 14 тисяч, в Ексімері 17 тисяч, то ці, здається, нам обійшлися 8 тисяч. Тому, хто носить окуляри, Київ оптика, чекати довго, але набагато дешевше. У неї два різні ока, тому окуляри такі дорогі, але, знаєте, хочеться, щоб воно було красиво, щоб, ну, Нам взагалі нам треба, ну, типа, оці скельця, одне повинно бути товсте, інше не товсте. Тому така ціна. Але, бачите, ну, не йшли подешевше. Так що ось так. Так, у мене допралася пральна машина.
Розвішувала я білизну і думаю, мені так сподобався один рецепт, зроблю я сьогодні і буду знати, хороший він чи не хороший. Це пиріг з капустою. Дуже мені щось його захотілося зробити, і тому пішли робити на кухню пиріг з капустою. Нам потрібна ріпчаста цибулька, ось так нарізати треба її. Її треба підсмажити з морквою. Моркву я натерла на терці, відправляю туди до цибульки і нарізаю я капусту. Мілко нарізаю, у мене, слава Богу, була капуста, і відправляю теж на пательню. І нам треба її протушити до м'якості. Потім ми беремо 4 курячих яйця, додаємо 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. Це все гарнесенько перемішуємо. Потім додаємо 400 мл кефіру, він повинен бути теплий, я його виклала, щоб він грівся. І це все гарнесенько перемішуємо.
Дочка вже приїхала, я займаюсь поки пирогом. Дочка вже приїхала, купила ось таку собі книжку «Велика глушина». Вона коштує 450 гривень, але була знижка, бо вона здала ж книжки, ну і макулатуру. Тому таку книжку буде читати.
А я повертаюсь до приготування пирога, далі готуємо, додаємо в тісто 3 склянки борошна і ще додаємо розпушувач тіста. Це все гарнесенько перемішуємо і беремо форму, ось у мене така скляна, змащую її гарнесенько рослинною олією, викладаю в неї половинку нашого тіста, воно таке рідке, але це нормально. Потім в начинку я ще додала, вона охолола, тоді я додала зелень, ви можете не додавати, і викладаю нашу начинку на наше тісто. І потім ще беремо тісто і теж викладаємо. І гарнесенько це тісто треба розділити по формі. Скажу наперед, я не гарнесенько розділила, тому в мене відійшло з одної сторони, відійшло. Напевно, було трошки мені наверх, треба більше було тіста залишити. Посипаю це все кунжутом, у мене був чорний, і наш пиріг готовий. Буду випікати у духовці десь 40 хвилин, 180 градусів, а ви дивіться по своїй духовці. Тепер піднялася я в спальню і буду прасувати білизну.
Треба приготувати мені футболки Вані на тренування, бо так назбиралося їх багатенько, і треба мені попрасувати мій робочий одяг. І ще були рушники для обличчя і кухонні, здається, були. Взагалі я рушники не прасую, я після сушильної машини це не роблю. Але вже сьогодні взяла праску, то вирішила це все зробити. Ну, готую на тиждень, щоб легше мені було в процесі тижня. Ну, ось футболки в мене вже будуть готові, мій робочий одяг буде готовий, і так трошки собі полегшує тиждень, робочий тиждень, отак. А як ви любите прасувати, не любите прасувати? Я дуже полюбляю, якщо, знаєте, такий спокійний, тихий вечір, без ракет, без сирен, можна включити якесь собі відео або, може, фільм. І це, звісно, такий для мене релакс. Мені дуже-дуже подобається. Хоча мені моя праска взагалі не подобається, ми її купляли дуже давно, нас вмовили, якби так, ну, ці менеджери підійшли і вмовили, так буквально скажу, купити її. Мені вона не подобається, я б купила іншу. Але зараз не на часі, як кажуть, користуємося тим, чим є.